Чи буває таке відчуття, що для одних людей світ ніби чорно-білий, а для інших завжди сповнений кольорів? Сьогодні ми якраз і розберемося, як два абсолютно різні способи мислення – абстрактний та конкретний – формують наше сприйняття реальності. І що найцікавіше, чому нам насправді життєво необхідно володіти обома.
Уявіть собі таку сцену. Площею ведуть на страту людину. З натовпу лунає шепіт. Дивіться, це вбивця. І от філософ Гегель геніально це підмітив. У цей момент для всіх цих людей людина перестає існувати. Все її життя, її думки, її історія – все стирається. Залишається лише одне слово, один ярлик – вбивця. І це, знаєте, ідеальний приклад того, як працює абстрактне мислення.
Ну що ж, давайте зануримось у цей чорно-білий світ. Це є світ абстракції. З одного боку потужний двигун науки, а з іншого – великий, іноді навіть небезпечний спрощувач.
Саме слово «абстракція» походить від латинського «відтягувати». І це ж ідеально описує процес. Це ніби взяти ментальний скальпель і акуратно відрізати одну єдину рису від об'єкта, а все інше просто відкинути, проігнорувати. Тобто ми беремо складну, заплутану реальність і розкладаємо її на прості, зрозумілі частинки.
От дивіться, як це працює в житті. Ми можемо подивитись на кота і подумки відтягнути від нього все, крім кількості. І що залишиться? Просто одиниця. Або взяти яблуко і бачити лише його колір – червоний. Або, пам'ятаєте, як у казці, залишити від чеширського кота лише його усмішку. Оце і є абстрагування в чистому вигляді.
Хочете побачити абстракцію в її, так би мовити, кристально чистому вигляді? Це арифметика. З її точки зору, між живим котом і стиглим яблуком немає абсолютно ніякої різниці. Звучить дивно, правда? Але для математика і те, і інше – це просто одиниця. Всі унікальні якості – колір, форма, життя, запах – все це просто зникає. Залишається лише кількість.
І цей метод спрощення насправді лежить в основі буквально всіх наук. Медицина працює з абстракцією «людина», соціологія з абстракцією «місто», а юриспруденція, повертаючись до нашого першого прикладу, з абстракцією «вбивця». Це дає змогу створювати загальні закони і теорії. Але ціна за це – втрата унікальності, втрата деталей.
Добре, з чорно-білим світом розібралися. А що, як ми хочемо побачити всі кольори, всю палітру? Тут на сцену виходить зовсім інший спосіб мислення.
Це конкретне мислення. І воно, знаєте, працює з точністю до навпаки. Якщо абстракція розбирає реальність на шматочки, то конкретне мислення, навпаки, зрощує їх докупи.
Це здатність бачити людину чи предмет у всій їхній повноті, тримаючи в голові всі риси одночасно. Навіть ті, що на перший погляд суперечать одна одній. І де ж живе таке мислення? Ну, звісно ж, це територія мистецтва. Мистецтво не спрощує, воно навпаки насолоджується складністю. Воно мислить не сухими ярликами, а живими, насиченими, багатовимірними образами, які часто й одним реченням не опишеш. Пам'ятаєте того вбивцю з самого початку? Просто ярлик. А тепер гляньмо, як із цим самим поняттям грається мистецтво. Раскольніков у Достоєвського, він же не просто вбивця. Він молодий, розумний, він філософ, він навіть викликає співчуття. Або Дон Жуан у Моцарта. Він теж вбивця, але водночас чарівний, привабливий спокусник. Мистецтво показує нам, що людина – це завжди набагато, набагато більше, ніж будь-який ярлик. Отже, що ми маємо? Два полюси. З одного боку – наука. Вона використовує абстрактне мислення, дивиться на світ однобоко, а її головний інструмент – це ярлик. З іншого боку – мистецтво. Воно мислить конкретно, його погляд багатогранний, а інструмент – це образ. Два абсолютно різні способи пізнати світ. Але що ж трапляється, коли ми беремо цю таку чітку чорно-білу логіку науки і намагаємося застосувати її до складного, сірого, такого людського світу? Ну, тут і починаються проблеми. Іноді вона просто ламається. Ми ж звикли думати, що логіка або-або – це щось залізобетонне, бездоганне. Але чи справді вона така універсальна? Чи завжди вона працює, коли мова йде про щось складніше, ніж прості лінії на папері?
От у геометрії так, там усе просто, кришталево ясно. Дві прямі на одній площині можуть бути або паралельними, або вони перетинаються. Tertium non datur, третього не дано. Це залізний закон логіки, просто і чітко.
Але от подивіться, яка цікава річ відбувається, коли ми переносимо цю залізну логіку в зовсім іншу сферу. У діалозі Платона Сократ запитує, якщо щось не є прекрасним, то чи означає це, що воно автоматично має бути потворним? Здавалося б, логічно, але ж ні. І в цьому ж і полягає помилка Сократа. Він, по суті, намагався виміряти мистецтво звичайною лінійкою з геометрії. Бо, на відміну від прямих ліній, в естетиці між двома полюсами, прекрасним і потворним, лежить цілий всесвіт, безкінечний спектр відтінків і нюансів. Реальність, особливо людська, рідко буває чорно-білою.
Добре, у нас є два світи – чорно-білий і кольоровий, науковий і мистецький. Але, може, це не два різні світи, а просто дві половинки однієї картини. Давайте спробуємо їх поєднати.
І тут є одна просто блискуча думка філософа Григорія Померанця. Він каже, що і наука, і мистецтво – це потужні, але, по суті, неповні моделі реальності. А вся точність науки, вся її сила досягається саме тим, що вона бере один єдиний аспект і роздуває його, ігноруючи решту. І це неминуче спотворює цілісну картину світу. І ось ми підійшли до самої суті. Уявіть собі поета, який дивиться на троянду. Він бачить її красу, її аромат, її унікальність, тобто її якість, але він геть забуває про кількість. А тепер уявіть арифметика. Він дивиться на ту ж троянду і бачить лише одну штуку – її кількість. Але він повністю забуває про якість. Розумієте? Кожен з них бачить лише половину картини. Обидва підходи самі по собі є однобічними. І якщо чесно подивитись на нашу сучасну цивілізацію, яка вся побудована на технологіях, то стає очевидно, куди йде перевага, правда? У наших школах, у суспільстві загалом ми цінуємо математику значно-значно вище за поезію, а до мистецтва та гуманітарних наук часто ставимося як до чогось несерйозного, другорядного.
І є фраза, яка, мабуть, найкраще це все підсумовує. Це слова Іммануїла Канта. У будь-якій науці рівно стільки науки, скільки в ній є математики. Це блискуча, потужна думка, яка буквально сформувала нашу епоху. Але тепер ми розуміємо, що вона також і небезпечно однобічна, бо ставить математичну точність як єдиний критерій істини.
Так до чого ми ведемо? Висновок насправді простий, але дуже важливий. Справжнє, глибоке розуміння світу вимагає не вибору між наукою і мистецтвом, а їхньої гармонії, їхнього поєднання. Нам потрібен баланс, баланс між холодною точністю арифметики і теплим багатством поезії. Потрібно вчитися бачити світ обома очима одночасно. І наостанок давайте поставимо собі одне питання. Наша цивілізація досягла неймовірних висот завдяки силі абстрактного мислення. Це факт. Але яка ціна цього успіху? Що ми втрачаємо, кожен із нас, у своєму повсякденному житті, коли зводимо цей складний, дивовижний, багатокольоровий світ до простих чорно-білих схем? Подумаймо про це.